Immanuel Kant. Критика чистого розуму. Переклад Ігоря Бурковського. Продюсер аудіовидання Сергій Рибальченко. Начитує Ігор Нечипоренко. Антиномії чистого розуму. Секція 5. Скептичний виклад космологічних питань у всіх чотирьох трансцендентальних ідеях. Ми радо відмовилися б від вимоги діставати догматичну відповідь на наші питання, якби вже наперед розуміли, хай хоч якою буде відповідь, вона лише побільшить наше незнання, укинувши нас із однієї незрозумілості до іншої, з однієї темряви до ще більшої, а то й навіть у суперечність. Якщо наше запитання налаштоване лише на потвердження або заперечення, то мудрим буде залишити на деякий час осторонь гадані підстави для відповіді і насамперед обміркувати, що ми придбаємо, коли відповідь буде дана на користь однієї сторони, а що коли на користь супротивної. Коли виявиться, що в обох випадках виходить чисте безглуздя, нонсенс, то матимемо вмотивовану спонуку критично обстежити саме питання і поглянути, чи не ґрунтується воно на безпідставній передумові і чи не грає тією ідеєю, хибність якої викривається радше в застосуванні та його наслідках, аніж у відокремленому уявленні. У цьому полягає велика користь скептичного способу розгляду питань, що їх чистий розум ставить чистому розумові. Так можна малим коштом позбутися великого догматичного безладу, аби поставити на його місце тверезу критику, що як істинний очищувач катартікон успішно усуне ілюзію вагн разом з її супутником усезнайством. Отож, якби я наперед міг довідатися про космологічну ідею, що хоч по який бік безумовного в регресивному синтезі явищ вона ставала б, однаково була б для кожного розсудкового поняття або за великою, або за малою, тоді я збагнув би, що оскільки ця ідея має до діла тільки з предметом досвіду, що повинен відповідати можливому розсудковому поняттю, вона має бути цілком порожньою і позбавленою значення, раз до неї не пасує предмет, скільки б його до неї не достосовувати. І так справді є у випадку з усіма космологічними поняттями, які саме через те заплутують розум у неминучу антиномію, оскільки він за них тримається. Справді, бо припустіть, по-перше, що світ не має початку, тоді він є завеликим для вашого поняття, бо воно, полягаючи в послідовному регресі, ніколи не може осягти всієї проминулої вічності. Припустіть, що світ має початок, цього разу він буде замалим для вашого розсудкового поняття в необхідному емпіричному регресі, адже початок завжди передбачає якийсь час, що передує йому, тож він іще не є безумовним, і закон емпіричного вживання розсудку змушує вас шукати ще вищу часову умову, і світ, отже, вочевидь є замалим для цього закону. Те саме маємо у випадку з двоякою відповіддю на питання про просторову величину світу, адже якщо світ є нескінченний і безмежний, то він завеликий для всякого можливого емпіричного поняття. Якщо ж він скінченний і обмежений, то ви маєте повне право запитати, що визначає цю межу. Порожній простір не є самодостатнім корелятом речей і не може бути умовою, на якій ви можете зупинитися, а емпіричною умовою, що становила б частину можливого досвіду і поготів. Бо ж хто може мати досвід про абсолютно порожнє, а для абсолютної тотальності емпіричного синтезу завжди вимагається, щоб безумовне було емпіричним поняттям. Отже, обмежений світ для вашого поняття є надто малий. По-друге, якщо кожне явище в просторі, матерія складається з нескінченної сили частин, то регрес поділу завжди є завеликим для вашого поняття. А якщо поділ простору має припинитися на якомусь із членів цього поділу, на простому, то він є замалим для ідеї безумовного, адже цей член усе ще допускає регрес у напрямку безлічі частин, що містяться в ньому. По-третє, якщо ви припустите, у всьому, що відбувається у світі, немає нічого, окрім результатів подій, які розгортаються згідно з законами природи, то каузальність причини зі свого боку завжди є чимось, що відбувається і створює необхідність продовження вашого регресу до ще вищої причини і значить продовження ряду умов, а парте пріорі без упину. Отже, сама лише діюча природа для всіх ваших понять у синтезі подій цього світу є завеликою. Якщо ж ви подекуди припустите події, що відбуваються самі по собі, іншими словами, вільне породження, то питання чому, відповідно до неуникненого закону природи, переслідуватиме вас і змушуватиме вийти за цей пункт згідно з емпіричним каузальним законом, і ви побачите, що подібна тотальність зв'язку є замалою для вашого необхідного емпіричного поняття. По-четверте, якщо ви припустите абсолютно необхідну сутність, чи буде це сам світ, чи щось у світі, а чи причина світу, то помістите її в якомусь часі, нескінченно віддаленому від кожної даної миті, бо інакше вона була б залежною від якогось іншого й давнішнього існування. Але в такому разі це існування є недоступним для вашого емпіричного поняття і завеликим для того, щоб ви будь-коли могли досягти його якимось беззупинним регресом. Якщо ж, на вашу думку, усе, що належить до світу, чи то як зумовлене, чи як умова, є випадковим, то кожне дане вам існування замале для вашого поняття, бо змушує вас завжди шукати іншого існування, від якого воно залежить. У всіх цих випадках ми казали, що космологічна ідея або завелика, або ж замала для емпіричного регресу, а відтак і для кожного можливого розсудкового поняття. Чому ж ми не висловлювалися зворотнім чином і не казали, що в першому випадку емпіричне поняття завжди є замалим для ідеї, а в другому завеликим, і тим, так би мовити, поклали провину на емпіричний регрес, тоді як ми звинуватили космологічну ідею, що вона надлишком чи нестачею відхиляється від своєї цілі, а саме від можливого досвіду. Причиною було ось що. Тільки можливий досвід є тим, що може дати нашим поняттям реальність. Без цього всяке поняття є тільки ідея, позбавлена істини і відношення до якогось предмета. Тому можливе емпіричне поняття було тим мірилом, за яким слід судити про ідею, чи вона є лише ідеєю й вимислом, а чи знаходить у світі свій предмет. Адже лише те називають за великим чи за малим відносно чогось іншого, що приймається лише задля цього останнього і мусить рівнятися по ньому. Серед забавок стародавніх діалектичних шкіл було й таке питання: якщо куля не проходить через отвір, то що слід казати, куля завелика чи отвір замалий? У цьому випадку немає значення, як висловитися, бо ж ви не відаєте, яка з тих двох речей існує задля іншої. Натомість ви не станете казати, що людина є задовгою для свого одягу, а скажете, що одяг закороткий для людини. Отже, ми прийшли принаймні до обґрунтованої підозри, що космологічні ідеї, а з ними й усі софістичні супротивні твердження, можливо, мають у своїй основі якесь порожнє і лише уявне поняття про спосіб, яким нам дається предмет цих ідей, і вже ця підозра може навести нас на правильний слід, аби розкрити ту ілюзію, що так довго вводила нас в оману.